Кременчуцькі дзюдоїсти СК «Легіон спорт» вибороли перемоги у відкритій першості серед дітей 2013-14 та 2015-16 років народження. Молоді спортсмени здобули два перших, три других та шість третіх місць.
Місто Кременчук достойно виступив, багато медалів у всіх тренерів. Звичайно, всім тренерам хочеться, щоб всі були чемпіонами, щоб не було, скажімо так, дітей без медалі, але це спорт, перемагають сильніші.
У змаганнях взяли участь понад 180 спортсменів з Кременчука, Полтави, Горішніх Плавнів, Сум, Дніпра, Ромнів.
В принципі, є над чим працювати. Головне, що діти залишились довольні. Не очікували, що буде така конкуренція, не очікували, що приїде скільки міст. Думали, що це так на рівні області буде, але дуже багато команд поприїжджало, попривозило дітей, тому досить цікаво було поборотися зі спортсменами з інших міст.
У світі спорту перемога – це завжди результат великої праці, відданості справі та наполегливості. І коли цей результат досягається у такому молодому віці, він особливо вражає і надихає.
Ці змагання пройшли дуже, дуже хорошо. Це мені сподобалося вони. Хотілося б таких змаганнях побільше. Я хочу перемоги, щоб я на тренуваннях всіх боров.
Мені цей спорт дуже подобається. Відчувала страх. Ну, тоді я його поборола. Мені сподобалось соревнування і поїду, мабуть, на Полтаву.
Вітаємо юних дзюдоїстів із блискучими результатами. Нехай цей успіх буде тільки початком численних перемог і нових висот у вашій спортивній кар'єрі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.